Друзі, мої вітання всім, хто переглядає це відео. Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вам загальний розклад на тему «Власна справа». Чи варто починати, чи є у вас взагалі наснага на даний момент, да, щоб це робити? От, чи є у вас завдатки до того, щоб цю власну справу виводити на такий рівень, щоб вона вам приносила прибуток, да, і не тільки прибуток, щоб ви не вигоріли. Отже, будемо сьогодні ці всі питання розглядати. Я зроблю три варіанти. А, і давайте розглянемо, для кого цей розклад підходить. Тобто, дивіться, він підходить для тих, от, ну, якщо ви взагалі там не розмірковували про власний бізнес, вам це не потрібно, то і розклад цей навряд чи вам щось, ну, вас на щось надихне, скажімо так. Але якщо от ви шукаєте себе, шукаєте способи заробітку, можливо, там додаткового заробітку у вигляді чогось свого власного, от роз, роз, розмірковуєте над варіантами, скажімо так, от вам цей розклад може стати в нагоді. От, але я ж нагадаю, що він загальний, розглядати його як індивідуальний, ну, не можна. Якщо вам потрібен індивідуальний розклад, ви можете звернутися за консультацією. От, і давайте починати. Отже, власна справа. Чи варто починати власну справу для тих, хто обере перший варіант? Чи варто починати власну справу для тих, хто обере другий варіант? І чи варто розпочинати власну справу для тих, хто обере третій варіант? Так. Якщо вам потрібен додатковий час для того, щоб визначитися, будь ласка, ставте відео на паузу, а ми будемо починати. Отже, перший варіант. Чи варто вам починати власну справу? Тут виходить на дні колоди у вас туз кубків е- і сімка жезлів в якості карти того, ну, дивіться, як взагалі ви бачите це все, власний бізнес, себе у цьому власному бізнесі, і взагалі ваші можливості. Дивіться, бажання у вас є, ви людина, яка знає, чого хоче, і ви готові долати перепони, які будуть на вашому шляху виникати, для того, щоб отримати бажане, скажімо так. Тобто, і саме тут, в цій карті, позитивне це те, що ви не малюєте собі якихось повітряних замків, знаєте, і якихось там ну, чогось такого, що вам все це дасться легко. Тобто ви готові до боротьби, ви готові відстоювати своє, ви готові йти за власним бажанням, на, навіть не дивлячись на те, що якщо у вас там будуть якісь перепони виникати на шляху. От, тобто ви готові, сил багато, і ви прям до цього починання вже, знаєте, як налаштовані на це. Все, що нове виникає у вас, якісь ідеї і бажання, вони вам дарують оцю таку, знаєте, заряджають вас. Ну, коротше, це мотивація, по-перше, а по-друге, це якесь таке внутрішнє наповнення. Тому тут, да, відповідь, чи потрібно починати власну справу, потрібно. Ви об'єктивно все оцінюєте, ви розумієте, які можуть виникнути перепони на шляху, але ви до цього готові. Тобто налаштовані ви по-дорослому, я б сказала. Давайте, якщо ми, якщо ви все ж таки відважитеся на це, на власну справу, що ви отримаєте з цього? Що ви отримаєте, якщо все ж таки відважитеся? А, ну, дивіться, п'ятірка пентаклів виходить. Що ви отримаєте? На початку легко не буде. Вам потрібно буде вкладатися. А причому вкладення ці більш, от, ну, тобто стартовий капітал потрібен. Однозначно, вкладення мають бути, але е, і ці вкладення, ці інвестиції на першому початку, на першому етапі, вони вам можуть здаватися якимись непосильними. Можливо, вам здає, здаватиметься, що, знаєте, зараз я це все вкладу, воно мене виснажить, і що я отримаю натомість, я не знаю. Тобто несвідомість, не, не, невідомість попереду, і вона може вас зупиняти, ця невідомість, може не давати, ну, рішучості вам вистачає, але от у вас можуть бути сумніви певні. Я не бачу тут страхів, але м- тут потрібно що зрозуміти, що будь-які інвестиції, часу, грошей – це вкладення у майбутнє. І потім у вас е, з досягненням, от коли ви будете над цим працювати, о, досягнете якихось певних уже ем, здобутків, скажімо так, і ви отримаєте, ну, вже зможете там тими здобутками ділитися. Тобто тут однозначно без оцих на початку вкладень їх вам не уникнути, і вони можуть вас лякати. А ну давайте подивимося все ж таки результат в результаті. Що отримають ті, хто обрав? Ну, ось дивіться, бачите, трійка кубків виходить на результат. Тобто ви все ж таки отримаєте своє, доб'єтеся, ви війдете, от оцей період турбулентності, скажімо так, ви його пройдете успішно, але для того, щоб його пройти успішно, потрібно бути готовим. Ну, в принципі, ви і готові. По сімці жезлів у вас тут немає ілюзій і якихось там розових надій, що рожевих надій, що зараз все, от я так пальцями щелкну і все в мене піде легко. Ні. Тобто ви будете проходити певний етап, скажімо так, ну, кризи, можливо, да, але ви розумієте вашу ціль, для чого ви це робите. Для першого варіанту я б сказала, що да, вам тут починати можна. Ви налаштовані, пробуйте. Якщо є ідея, втілити її можна, але не без вкладень. Переходимо до другого варіанту. Чи варто вам починати? Чи варто починати власну справу? Старший аркан суд і на дні колоди трійка мечів. А, ну, давайте, по старшому аркану суд я б сказала, що для вас це буде така, знаєте, переверну, перевернеться життя з ніг на голову, тобто ви однозначно ем, ну, почнете зовсім інакше відноситися до того, як взагалі вам... Ну, от якщо зараз, можливо, вам вдає, здається, що це щось таке легке і от що воно буде, ну, саме як іти в руки, то тут ні. Тут повністю тотальна мобілізація з усіх ваших і внутрішня, і зовнішня. Тобто тут повністю все інакше. Але ця е, ваша, ну інакше буде у вас, але оця ваша нова справа, якщо ви на неї відважитеся, вона повністю вас перед, відкриє перед вами нові можливості. Ви зможете дозволяти собі те, чого не дозволяли раніше. Просто етап оцей початковий, він буде не такий гладенький, як би вам здавалося. Да? Тобто ви тут, знаєте, розраховуєте на одне, а та реальність, з якою ви стикнетеся, вона вас розчарує. Тому що потрібно буде, можливо, і вкладення робити більші, а можливо, навіть звертатися по чиюсь допомогу, не обов'язково фінансову, а там за знаннями, за тим, як це робити. Ну, от не вийде все зробити самому, скажімо так, але ті можливості і те, що ви отримаєте натомість, воно однозначно піде вам в плюс. Ну, давайте, що ви отримаєте, якщо почнете власну справу? Що ви отримаєте? Що ви отримаєте? Старший аркан світ і карта диявол. Ну, дивіться, вихід на новий рівень. По дияволу тут нові можливості.
Ну, не знаєте, як ще ситуація неоднозначна в тому плані, що, можливо, якщо ви будете влазити в якісь кредити і борги, то це буде певна така, певний стримуючий фактор. Ви будете відчувати себе в залежності, да, від цього, і з цим може бути... Ну, тобто тут прям ця справа для вас, вона досить серйозний крок, скажімо так. Тому якщо ви... Да, крок серйозний і можуть бути більш такі, знаєте, воно може розтягнутися в часі. Можливо, ви не прораховуєте усіх складнощів, з якими вам прийдеться стикнутися, в тому числі конкуренція, да? Тобто тут потрібно прям проаналізувати. Тут порада така, що якщо ви от хочете прям робити тут зараз і швидко, можливо, краще трошки зачекати, або ну, для того, щоб зібрати якусь інформацію, не тільки інформацію, можливо, ще й фінансово до цього підготуватися. А от, тому що зараз, от прям, от якщо прям тут і зараз, то, то буде важкувато. Але те, що починати потрібно, то да, це робити надо. Це новий виток вашого життя, якість вашого життя нова, новий рівень. Тобто тут прям відповідь да, але серйозна підготовка, вивчення конкурентів, фінансова якась подушка, якщо у вас її немає. Да? Можливо, там, якщо ви склали якийсь бюджет, смету, вона у вас уже є, але закладіть туди ще, тому що можуть виникнути якісь такі непередбачувані витрати, непередбачувані проволочки, скажімо так, можливо, там якісь моменти з постачальниками. Ну, от все, що стосується комунікацій з учасниками, да, цього процесу, тут можуть бути несподіванки. Коротше, справа нелегка, але дуже цікава. І ще тут таке застереження, все ж таки диявол виходить тут про якісь там фінансові, можливо, там махінації. Тобто, якщо щось, в чому ви сумніваєтеся, краще не робіть. Якщо вам пропонують якусь угоду, дуже таку, знаєте, привабливу, проаналізуйте її ще раз, підстрахуйте себе наскільки можете, от не кидайтеся в омут з головою. Але в цілому тут ця справа, коротше, щось цікаве. Якщо у вас є вже ідея, щось ви задумали, то ця ідея реально цікава. От, давайте далі. Для тих, хто обрав третій варіант, чи варто вам починати власну справу? Чи варто вам починати власну справу? Виходить аркан закохані. А, і дно колоди у нас правосуддя. Ну, знову ж таки, дивіться. Ем... <laughs> Якщо бізнес, або якщо, коротше, вам пропонують увійти в бізнес, зважте дуже гарнесенько усі за і проти, тому що угоду, яку ви укладете, вона вплине на ваше подальше майбутнє. І не факт, що ця угода буде вигідна от саме для вас. Тобто це якщо вам хтось щось пропонує. Якщо ж ви самі а, хочете, да, і шукаєте собі партнера, то е, обирайте цього партнера ретельно. От. Е, і ще може цей аркан вказувати на те, що все ж таки без цього партнера вам зараз не обійтися. От. І м, особливо на що потрібно звернути увагу, що цей вибір, знову ж таки, він буде для вас визначальним. От я не, не саме про партнера зараз кажу, а і про саму справу, те, що ви оберете. О, давайте подивимося, що ви отримаєте. Що ви отримаєте, якщо розпочнете цей бізнес. Що ви отримаєте? А, лицар кубків і десятка мечів. Ну, дивіться, лицар кубків, він може казати про те, що ем, все ж таки от про, про нечесність оцих, і десятка мечів просто тут в поєднанні партнер. Партнер, якого ви обираєте, може виявитися для вас ем, не дуже вдалим, скажімо так. Тому спробуйте переглянути. Ну, тут вплоть до того, що може бути, що ви пожалкуєте, прям, що почали, знаєте, тут якась така ця партнерська тема йде. Зараз ми докладемо. Ну да, ось дивіться, може виявитися таке, що партнер розказує, що він буде перетягувати на себе одіяло, намагатися вам про, продвигати, що от я знаю як, а ти не знаєш, тому давай роби так, як я кажу. Е, і напруга, напруга у домовленостях. Е, і, знаєте, намагання якось вас, ну не те, що ошукати, а от щось там вам таке нав'язати своє. Причому це може робитися під таким, знаєте, егідою того, що от я е, хочу як краще, це ж наш спільний бізнес, я знаю як, то давай разом. Е, тому тут е, важливо звертати увагу. Коротше, я б, знаєте, як сказала, що от в тому форматі, який ви для себе обрали, його варто переглянути. Отак я б сказала.
От я кажу, а якщо без партнера починати? Ну, якщо без партнера, то тут вам тоді... Ой, вибачте, вибачте, карти посипалися. А, якщо без партнера, то вам потрібно тоді буде вкладати свої гроші, але, можливо, як знаєте, не партнера, а якогось спонсора знайти. От то, ту людину, яка допоможе вам, яка не буде втручатися у справи, але яка проспонсорує, скажімо так. Тому що я не бачу, щоб те, що ви задумали, ви змогли втілити на даний момент самотужки. Тут сам, сам, самому складно, але вам потрібен такий партнер, який не буде втручатися в справу, тому що якщо буде втручатися, то ви з ним не домовитеся. І це може піти не на користь справі. Отакий був третій варіант. Так, дякую вам всім за перегляд. Сподіваюся, ви знайшли для себе відповіді на деякі свої запитання, тому що все ж таки це був загальний розклад. Буду вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, вподобайки. От, і до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре.